Charging Donald J. Trump with conspiring to defraud the United States, conspiring to disenfranchise voters.
Спецпрокурор Джек Сміт звернувся до суду США із заявою про закриття двох кримінальних справ. У них Дональда Трампа звинувачували в спробі скасувати результати виборів 2020 року та в незаконному зберіганні таємних документів. Як повідомив Сміт, закрити справи до інавгурації обраного президента вимагає Конституція США. Команда Трампа назвала це великою перемогою верховенства закону.
We now have two standards of justice. Joke of an indictment. It's a horrible thing.
Однак під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв звільнити Сміта з посади, щойно повернеться до Білого дому.
It's a horrible thing for this country.
Загалом обраному президентові було висунуто звинувачення в чотирьох кримінальних справах. Дві інші справи порушено на рівні штатів у Нью-Йорку та Джорджії. У Нью-Йорку Трампа звинувачують у фальшуванні ділових документів. Винесення вироку відкладено на невизначений час. У Джорджії обраного президента звинувачують у спробі вплинути на результати президентських виборів у межах штату.
We will never give up. We will never concede.
Цю справу теж відкладено. Також стосовно Трампа порушено дві цивільні справи. Як повідомляють прокурори, після переобрання в Трампа зникли кримінальні проблеми, бо президента не може бути притягнуто до відповідальності. Сам Трамп неодноразово заявляв, що всі справи проти нього сфальшовано.